Що й непоганий взяв. Йо-моє, я думаю, їх менше. Так не виглядало, а то зграя, на жаль, не мала. Друзі, чуєте? Я нагнав кабана. Всім доброго здоров'я, 17 година. Річка Прут шумить, з товаришем, з Романом. Спінінгова риболовля на головня. Сьогодні поїхав в такі місця, де давно не рибалив, похоже. Але каже Роман, що слабенько тут з рибою. Баклани ті участки повиїдали. Є вода, є вудки, і треба щось спіймати. Подивимося, як буде сьогодні. Так, Роман ловить. Спека <laughs> у цих рибацьких чоботах великих, тому що отакими хащами треба лазити, а там в ожинах пообдираєш чисто. Стандартний спінінговий комплект, яким цього року і того року ловлю головня, фаворит X1, точніше X1.1 682 UL. Від 1,5 до 7 грам. Стрімовий спінінг. Підкленя взагалі суперово. Гарне місце, я колись тут ловив немалих кленів. Ну, погано, що там купаються, але ніби і трохи нижче купаються. Вода чиста, чиста. Аж занадто чиста. Так, що це ставити, що кидати? Ну, по-любому сьогодні буду вертушку кельта кидати. Поставлю руну 1,5 грамову. То є коробка ще з воблерами. Такі від Select з коливалками і одна з воблерами. Двостороння. О, покльовка. О, болтичок. Класно. Зараз тут вже чуть-чуть є приямок. Тут треба буде затриматись надовше. Знову скубнуло. Є. Є перша риба. Ага. Кленик, кленик.
Може бути, що і такий весь буде, покажу. Дзвонив товаришу, кажу, давай сюди підемо. Він каже, підемо, без проблем, каже, але з рибою туговато. Так що будемо раді кожній рибі, кожній покльовці. Вже раз так вертушка на мене дивиться, то я її візьму. Що й непоганий взяв. Дивіться. Дон 1,8. Я перше ставив золоті коливалки, покидав, я міняв моделі. Тепер поставив цю і зловив рибу. Там просто мої вудки корч над водою, і за ним я бачу чуть-чуть є приямок. Там місце взагалі суперове. Зараз попробуємо там. Є третя рибка. З-під того самого бережка. Кленик. Руна 1,5. А зараз кинув берег. Там попри берег по-любому якась дрібнота стоїть. Попробуємо спіймати. О, і зразу є риба. Що я й говорив. Там мілко, люди купались з тої сторони, вона собі підійшла сюди. Ось такий кленик, як палець. Дивіться, як палець. За рот зловився, за ніздрю. Такий малий вже хижачить.
Четверта рибка. Знову скубнуло. Скажімо так, ніби риби щось трошки є, але дрібна. Хоча, знову є. Дивіться, п'ята. Ха-ха-ха. Я головні тисячі за життя зловив. Інколи дивуюсь сам собі, витягую такого і довольний. Здавалося, чому радіти, вже їх скільки переловив, але все рівно. Кожного ловиш і задоволення отримуєш. Може, якби від цієї ловлі задоволення не отримав, то можливо би і не ходив ловити. Вже настрій є. Зараз ще на меншу воду кину. О! Не поняв, непоганий. А цей промазав, не як зловився, але непоганий. А водичка там взагалі каміння сторчить з води. Це вже підбагрився, але симпатичний. Це вже шостий. Я зловив звідти теж зловив. 6 штучок зловив вже. А ти?
Пару шваїв.
А клені не було? Швайки, а в мене ні, в мене все кленики. Може, коливалку більшу клади, об'ємнішу.
Я не маю. Може би було і добре, але я не маю.
То в мене є, на.
А як же, це відорвути?
А ти що?
Може, дійсно вона більшу бере, а на малу не хоче.
Вона ж собі цю
А проводка, яка у неї?
широка.
Повільно?
Та, повільна і широка гра.
Широко грає, так?
Наці.
Те, що воно трохи хоче більшого мені. У мене дрібонько.
У мене, бач, швайки ні одної нема.
У мене самі швайки брали.
То покльовок до нас у мене було сьогодні.
Так?
Ну.
У мене нічого.
Я туди на брідок попробуємо нижче. Вода велика тут. З руками. Ну, файна ямчина. А прошу.
От, діло пішло. Так, є покльовки, зараз закину під корчики. І зразу з-під куща смик-смик. Є. Супер. Процес іде. Покльовки є, задоволення є. Є. Класно. Так, зайшов сюди на перекат. Товариш лишився вище на тому плесі. Я пішов сюди нижче, подивитися, яка тут обстановка. Обстановка невтішна. Щойно там бачу, три баклани полетіли. Десь тут у них є тут гніздування. На жаль, на жаль. То плесо воно людне і там вони туди бояться, а тут людей немає, дивлюсь, літають, там крутяться. І тут, мабуть, всю рибку не повиїдали. Нема тут покльовок вже. Перспективне місце попри течії. І водорості багато, я думав, що навпаки тут риби буде, а ні, риби тут водорості, тому так багато, бо тут нема кому їх їсти. Ось в чому причина. Ну і таке подивитися туди, на то плесо, як воно виглядає нижче. Опа, дивіться. О, який слід. Це кабанчик тут ішов. То не малий кабан. Тут з тої сторони ріка, типу це острів рахується. Зараз на острові. Сподіваюсь, кабан десь тут не сидить. З двох сторін течії, з тієї сторони і з тієї. Якраз тут і слід сюди пішов. Друзі, чуєте? Я нагнав кабана.
Фу. Коротше, таки тут була дичина. Через воду в берег пошуміло. Зараз попробую знайти сліди. Бачите, острів, ніхто не ходить. Зараз попробую. Є на камінні мокре. Є ось тут каміння мокре. Десь він тут вискочив. Бачите, краплі води на цьому, на каміннях. Може він десь тут і є ще. О, тут мокрий. Ага. Ось тут вийшов на берег. Камінь повністю мокрий. Каміння тут найбільше мокрі. Ну. Пробую знайти, де міг вилізти. Знайшов. Ось тут він виліз. Зараз покажу. Є мокрі сліди. У берег тут покарабкався. Ось тут він виліз. Я ось туди помнув траву. І туди він шулив в корчі. Ось сліди. Ну що тут дивуватися? Полювання немає, дичини є. О, зграя качок полетіла. Тут дичини всюди. Море стало. Цілі дерева сидять в бакланах. У них тут колонія. Я попробую підійти.
Ось там баклани всілись на деревах. Баклани, і вроді може чаплі з ними білі. Так, один полетів. Йо-моє, я думаю, їх менше. Так не виглядало, а то зграя, на жаль, не мала. Дивіться, туди полетіло скільки є. І вони оцю ділянку прута тут контролюють, виїдають. Ми там ловили там міст через річку, люди ходять, вони там бояться. А сюди нижче вже все. І тут ці баклани поселились. Це одна з колоній, які я знаю, що є на пруті. Там нижче по течії ще знаю місця, де вони мешкають. Так що тому і з рибою того. Так, що я? В принципі, що хотів дізнатися, дізнався, йду я вверх по течії. Товариш там рибу ловить, напевно, щось підловив. Йду, що до вечора час є. Що, можливо, на тому перекаті, або вище підемо. Що щось треба спіймати. Якщо б за дичину не ганявся, то трохи би ще б риби підловив. Сьогодні воно клює. Є. Є. Клює він сьогодні. Оба! Ще під вечір. Може, парочку получиться спіймати. Класно. Що, як ти тут? Скільки штук десь? 10 спіймав більше?
Так, ні, більше.
Десь 10 зловив.
Все на оцю.
А, на ромбик.
Все на оце. А де лиш тепер во, ти сюди прийшов, я тут іменно долоні.
Ну, бач. Того року осінь у мене це одна з любимих було ромбик цей.
А якому кольорі?
Ну, цей срібний.
Ну, видиш, він і ловить.
Я йшов туди, там баклани, колонія, та підкрався до них, та живуть не там.
Та ти що?
Та кілька десятків, штук 30-40.
Ніхрена собі, то там риби нема.
Там взагалі нема риби, там все, ото плесо нижнє, все в шворах, кабан.
Та? Та. <laughs>
Я ж пройшов і це попри мене десь метрів, ну десь 7 корчами такі прыжки. Я на острові там сидів і кабана, і козів.
Що йдемо?
То куди хочете?
Додому.
Ні, то додому ще ні, то де?
Ще не хочеш? А що, ще не пізно?
Ні. Ні, то де, зараз ще буде брати.
Та?
Скубнуло. Ах. Є покльовки, є він тут. Під перекатом. <laughs> Як то кажуть, ще не вечір. Кленчучки. Є. Опа. Ох. Файненько атакував. Аж з води вискочив. Дивіться, клень за кленем іде. Класно. Як, зловив ще щось? Не зловив? Я тут зловив десь 3 або 4, не пам'ятаю. Покльовок я дофіга. Бач, кинув. У мене така руна. Та є покльовки, вилетіла ця. Одноденка, бач, літає.
Ну.
Я два клені зловив, тільки впала блесна і зразу, <laughs> дивись. Ну то бач, вилетіла ця одноденка і тут на перекаті його достає.
От коли вилітає ця одноденка, кажуть, що не клює.
Ну,
Ніфіга, воно клює. Воно не клює, коли пройде тиждень на наїсться, тоді так.
але коли вона наїсться, так.
А я попадав такого літа і багато то покльовок куч, дивись, бачиш є. І вона літається, ловиться і ловиться. Ну тоді головень таку і одноденку, дивись, риба за рибу. І він її одноденку їсть, але він їм на блесн нападає. Він тоді стає агресивніший. А коли вже пройде там тиждень, він наїсться її, тоді так. Тоді він вже не клює. А тако, як вона починає літати, то <laughs> він ловиться.
Ну так, на прикрий час тут можна піти половити трошки.
<laughs> Дивись. Ну не крупні, але зато в кількості сьогодні. Класно. Що? Так, я вже цього більше не закидаю, збираюся, ще кидай. Раз, другий. І треба йти. Ну що, друзі, така коротка, але насичена риболовля сьогодні була. Насичена подіями, скажімо так. І, в принципі, кльов був, такий навіть дуже непоганий, там більше 10, може десь 15 точно риб спіймав. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте, посилання на снасті буде під відео. Ну і до зустрічі.